Дівчатоньки, гарбуз. Прекрасний осінній дарунок природи, який містить і цілющі властивості, і поживні. Гарбуз – це золото осені. І ми з нього сьогодні будемо готувати смачнющу гарбузову кашу. Розрізали ми наш гарбуз. Тепер треба вибрати насіннячко. Для того візьмемо ложку, дуже зручно. Отак по кругу провели. І все насіннячко у нас відділилося. Насіннячко у нас відділилося. Розрізаємо на такі смужки, мені так зручно. Я чищу ножиком, ножем. Гарно щищається, гарно тримати. І не треба мучитися, що дочистити, можна отут зразу і дочистити. О, дивіться, яка краса. Далі наш гарбуз натираємо на отаку крупну терку. Не буду вам весь процес цей довго показувати. Я думаю, ви зрозуміли вже всі. Майже половину гарбуза. Оця половинка в нас лишилася і лишилося ще трошки. Можна дотерти на терці, а можна зробити з нього кубики і ще кубиками докинути в каструльку. Ці маленькі смужки трошки розварюються, а ці кубички будуть гарно виглядати. Ріжемо на такі довільні кубички. Десь меншенькі трошки, десь більшенькі, неважливо. Щоб не крепко великі, бо буде погано варитися. Ось такі. Ось такі десь от. Кидаємо сюди ж. Нашої гарбузки додаємо стакан промитого гарно пшона. Гарно промитого пшона. І заливаємо звичайною водичкою, щоб доходило до плечиків. Зараз вам покажу. Отак, бачите, щоб трошки водичка покрила. Ставимо на вогонь, хай підварюється. Бо якщо кинути пшоно відразу в молоко, воно буде дуже довго варитися. А так ми підваримо, а тоді вже, як пшоно трошки розвариться, ми доведемо нашу кашу до потрібної консистенції, до потрібного вигляду. Пройшло десять хвилин, заглянемо в нашу кастрюльку. От, пшоно вже гарно впитало всю водичку, трошки розбухло. І будемо Наливати молоко. Молоко може бути як з магазину, так і фермерське. Треба, щоб трошки була рідша консистенція, така ще трошки треба додати молока, бо наше пшоно не зовсім ще дійшло до готовності. Цю кашку можна варити як з рисом, так і з кукурудзяною крупою. Але пшоно – це, звичайно, золотий компаньйон для нашої гарбузки, тим більше, що пшоно дуже корисне як для серця, так і для кишківника. Воно має в своєму складі багато калію, магнію, фолієвих кислот. Так що це не каша, це прямо ліки. Будемо чекати на маленькому вогні, щоб закипіло. Підсолим, підсахарим. Можна, хто не любить солодку, не сахарити, але я завжди трошечки підсолоджую. Чекаємо, хай закипить. Дивимося нашу кашку. Гарно кипить, вже підварюється, загусає. На цьому етапі додамо грам п'ятдесят-сімдесят вершкового масла. Бажано, щоб масло було гарної якості, жирності, тоді буде кашка наша пахнути. Так, зараз масличко розтане. Хай залишимо, хай підварюється вже до кінця кашка на маленькому вогні. Ну що ж, мої дорогі хазяїчки, маємо отаку гарну кашу. Вже вона гарно, пшонце розварилося, об'єдналося, подружилося з гарбузкою. І в такому вигляді ми її залишаємо. Вона ще підпариться, виключаємо вже. Можна кашу нашу гарбузяну вже смакувати, а можна ще поставити в духовку, хто має, може, глиняну посуду, таку з товстими стінками, або чугуночку. Можна туди, в мене такої немає, я в таку ємність буду перекидати ту кашку і будемо запікати в духовці. Смакота! Перекинули ми таку ємність кашку нашу, розрівняли, розрівнюємо, щоб будемо зверху ложити маслічко. Ми помазали саму ємність маслом, зверху положимо ще маслічко, і щоб воно рівномірно пропитувалося. Масла небагато, грам двадцять, отаку от по всій поверхні, трошки його розкласти. І будемо ставити в духовку. Духовку ми виставили на двісті градусів на півгодинки. І будемо, не накриваючи, поставимо свою кашку. Хай запікається. Подивимося нашу кашку, вже вона має бути. О, яка вона рум'яна, гарна. Будемо її виймати.
Треба було рукавицю взяти, ну я якось так рушником її вийму. О, дивіться, яка прелість. Шкірочка така, корочка, хрустка, дуже гарно. Шипить чи шипить. Отаку смакоту можна ще зробити з кашки, у кого є терпіння і натхнення. Дякую за увагу. Всім доброго дня, мирної ночі. Підписуйтесь, лайкайте, якщо подобається. Не подобається, пишіть, що не подобається. Всього всім доброго.